Вітаю кожного глядача. Мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н1. Добрі новини. Підсумки тижня. Світ. Уперше в історії Польщі жінка-офіцер стала пілотом F-16. Вона пройшла підготовку в США і може вже керувати винищувачами. Цією звісткою в соцмережі X поділився віце-прем'єр-міністр, міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. За його словами, ще одна жінка-пілот наразі проходить підготовку на 31-й базі в Кшесінах. Як відомо, у Польщі є жінки-пілоти винищувачів МіГ-29. Зокрема, це дружина маршалка Сейму Польщі Уршула Бжезінська-Головня. Вона є пілотом МіГ-29. Японія надасть Україні займ в розмірі 3 мільярдів доларів в рамках програми G7 ERA. Ці гроші конфісковують з заморожених російських активів. Про це повідомляє прес-служба Мінфіну. Угоду у формі обміну нотами підписали міністр фінансів України Сергій Марченко та посол Японії в Україні Масаші Накагоме. Кредит буде обслуговуватися і погашатися за рахунок майбутніх прибутків, отриманих від знерухомлених російських суверенних активів. Фінансування надається на 30 років. Залучені кошти будуть спрямовані для підтримки пріоритетних бюджетних потреб і сприяння відбудові та розвитку України. За словами міністра, за 3 останніх роки Японія вже надала бюджетну підтримку Україні на суму понад 8,5 мільярдів доларів. До Національного дня дельфіна компанія Google представила нову штучну інтелектуальну модель Dolphin Gemma, яка може розшифрувати мову дельфінів. Вона призначена для допомоги дослідникам у вивченні комунікації дельфінів та аналізу закономірностей у їхніх звукових сигналах. Про це пише блог Google. Новітня модель Dolphin Gemma здатна аналізувати, імітувати та навіть генерувати звуки дельфінів. Команда WDP понад 40 років досліджує диких атлантичних плямистих дельфінів на Багамах, збираючи аудіо та відеодані про їхні звуки, поведінку та особливості. Ці спостереження стали основою для навчання моделі Dolphin Gemma, мовної моделі з 400 мільйонами параметрів, яка працює навіть на смартфонах Pixel.
Вона здатна виявляти патерни у звуках дельфінів, передбачаючи наступні сигнали, як це робить GPT з людською мовою. Дослідники також експериментують з двостороннім словником для комунікації між людиною та дельфіном через систему чат. Вона дозволяє дельфінам просити улюблені предмети, використовуючи спеціально створені свистки. Президент США Дональд Трамп у вільний від роботи час займається перетворенням Білого дому на золотий палац. Про це повідомляє The Wall Street Journal. Останніми тижнями Трамп оздобив окремі частини Білого дому, зробивши резиденцію більш схожою на свій маєток Мар-а-Лаго у Флориді. Для реалізації свого бачення він залучив дизайнера Джона Ікарта, якого один із радників президента назвав золотим хлопцем Трампа. Ікарт, який раніше працював над проєктами в Мар-а-Лаго, додав до овального кабінету позолочене різьблення на камені та ліпнику, повідомили представники адміністрації. Це золотий офіс для золотого віку, заявила прес-секретар Білого дому Керолайн Левіт в електронному листі. Відвідувачі, знайомі з Мар-а-Лаго, відзначають схожість із золотими елементами у Білому домі. У клубі у Флориді золото домінує в оформленні стель, стін, рам для картин та меблів. Оригінальний дизайнер Мар-а-Лаго Джозеф Урбан надихався розкішними європейськими палацами. Трамп особисто стежив за встановленням позолоченого різьблення на камені в овальному кабінеті та вивіз із Мар-а-Лаго золотих херувимів. Зараз кам'яну полицю прикрашають 7 золотих ваз та урн, тоді як за часів адміністрації Байдена та першого терміну Трампа там стояли рослини. Нещодавній гість помітив золотий герб Трампа над дверима, що вели до Білого дому з колонади. А на столах з'явилися золоті підставки з його ім'ям. Золоті деталі також прикрашають стіл в особистій їдальні президента поруч з овальним кабінетом. До слова, позолочення Білого дому спонсорує сам Трамп з власної кишені. Очевидно, що Дональд Трамп, перебуваючи на посаді президента США, ламає сучасний світ та змінює принципи функціонування міжнародного порядку. Про це заявив історик Артем Кошелєв у програмі телеканалу Н1 «А насправді було так».
З історичної точки зору, хто такий Дональд Трамп як політична постать?
Революціонер.
Він революціонер в американській політиці.
Він був свідком боротьби темношкірих за свої права, тим не менш, наразі він проявляє такі неоднозначні прояви расизму.
Він расист, але по відношенню до чужих. Білі українці – ні. Українці чужі. Писали, що італійці їдять котів, їдять собак.
Трамп позиціонує себе як такого класичного, найкласичнішого американця за сутність Америки, за Америку справжню.
Трамп – це глас Божий. Він прийшов, щоб змінити, щоб побудувати тут у нас Царство Боже.
А що можна сказати про стосунки Трампа і Путіна?
Трамп захоплюється Путіним, його владою, підходу до реалізації влади. Можливо, Трамп завербований. Бо він же в Москві бував неодноразово, ще щось.
Велика Британія випробувала нову мікрохвильову зброю RapidDestroyer. Вона може спалювати БПЛА на відстані, пише Financial Times. Технологія використовує високочастотне радіовипромінювання, щоб знищувати цілі шляхом перегріву. Під час тестування RapidDestroyer виявив, атакував і знешкодив понад 100 дронів. Financial Times пише, що дешеві й малі безпілотники є складною мішенню для засобів протидії. Зазвичай ці засоби атакують лише одну ціль і є дорогими. Нове ж озброєння дешевше та ефективніше бореться одразу зі скупченням безпілотників. Є ймовірність, що електромагнітні установки впораються навіть з крилатими ракетами. ЄС не відкриватиме свій повітряний простір для літаків російських авіакомпаній у разі перемир'я в Україні. Про це пише Політіко. У Брюсселі пояснили, без участі європейських країн російські авіакомпанії не зможуть здійснювати польоти до Штатів, а ЄС не зацікавлений у цьому з низки причин. А саме, заборона не буде знята, оскільки це відповідь на вторгнення в Україну. ЄС має серйозні питання щодо безпеки російських літаків, які з високою ймовірністю мають несертифіковані або підроблені запчастини. Багато російських літаків швидше за все будуть заарештовані одразу після приземлення в аеропортах Європи. Причина ж – конфіскація Росією сотень західних літаків, які були в лізингу після запровадження санкцій ЄС. Зірка людини-павука Віллем Дефо заспівав українську пісню в фільмі «Очі. Легенда Карпат».
Як повідомляє кінодистриб'ютор Адастра Сінема, на Ютубі вже є трейлер з піснею. Зазначається, що у стрічці голлівудський актор виконав українську народну пісню «Взяв би я бандуру». До слова, 24 квітня в український прокат вийде американський фантастичний пригодницький фільм Ісаї Саксона «Очі. Легенда Карпат». Стрічка стане дебютним повнометражним проєктом Саксона. Події картини розгортаються у вигаданому світі, натхненному українськими Карпатами. Головна героїня – дівчина Юля, яка виросла серед лісів та магічних створінь. На деяких полюють, від деяких тікають. Про особливих створюють легенди. Юля знайомиться зі створінням на ім'я Очі та має допомогти йому повернутися додому. У фільмі також знялися Гелена Ценгель, Фін Вулфгард, Емілі Вотсон та Віллем Дефо. В опублікованому епізоді звучить українська народна пісня «Взяв би я бандуру», яку виконує український оперний співак Андрій Кикоть, тоді як Дефо підспівує йому. У фільмі також можна почути «Русалоньку» у виконанні співачки Русі та пісню «Три поради» у виконанні Ліни Прохорової. Турист з українським корінням залишив дієтичну Кока-Колу для небезпечного племені та потрапив до в'язниці. Про це повідомляє Need to Know. Михайлу Полякову загрожує величезний штраф і 5 років за ґратами. 24-річний ютубер проник на острів Північний Сентінел, де діють суворі закони, що забороняють відвідувачів із зовнішнього світу. Чоловік намагався виманити членів неконтактного племені Сентілес, залишивши як підношення кокосовий горіх і банку дієтичної Кока-Коли. Поляков провів ретельне дослідження, щоб потрапити на острів, вивчаючи припливи і стан води. Прибувши на острів, він протягом години свистів, стоячи на пляжі, але не отримав жодної відповіді від племені. Місцеві рибалки помітили чоловіка, який повертається з подорожі, і негайно сповістили владу. Мешканець штату Аризона наражав на себе смертельну небезпеку, адже останній американець, який висадився на острів, загинув. У 2018 році місіонера застрелили стрілами члени племені, які поховали його тіло на пляжі після того, як він незаконно висадився на їхньому острові. Поляков відвідав острів 29 березня і був затриманий поліцією через 2 дні. В'їзд на острів і вивезення цих предметів були розцінені поліцією як порушення індійського законодавства. Тепер Полякову загрожує величезний штраф та ув'язнення на 5 років.
Візит принца Гаррі до Львова викликав щиру вдячність в Україні, але справжній гнів у Великій Британії. Незадоволення висловив старший брат Гаррі, принц Уільям. Він теж хотів відвідати Україну, але йому це зробити заборонила його служба безпеки. Як повідомляє Daily Mail, принц сам давно хотів підтримати Україну особисто, але радники визнали це занадто небезпечним. Водночас Гаррі, який раніше судився за право на охорону у Великобританії, викликав хвилю критики за ризиковану місію. Конгресмен-республіканець Брайан Фіцпатрік відвідав Україну та побував на фронті поблизу кордону з РФ. Політик заявив, що при цьому встиг навіть передати з передової особисте послання для Путіна від громади виборчого округу в Пенсільванії. Зазначу, що на фото, яке опублікував конгресмен, снаряд з розписаним англійською мовою посланням. Єдина допустима інформація, яку можна повідомити, це те, що послання було доставлено в ціль, зазначив він. До слова, під час зустрічі із Володимиром Зеленським Фіцпатрік також наголосив, що є група республіканців, яка виступає за подальше фінансування допомоги Україні. Українка Адріана Пущак зі Львівщини перемогла на конкурсі «Міс США 2025». 31-річна жінка представляла на конкурсі штат Іллінойс у категорії 30+. Як розповіла львів'янка у своєму інстаграмі, вона цю перемогу присвятила для кожної дівчини, яка сумнівалася в собі та боялася починати спочатку. До слова, Адріана отримала титул Міс Petite USA Universe 2025, а також звання першої віцеміс Міс USA Universe та увійшла до трійки кращих номінацій «Народний вибір» у 2022 році. Після початку повномасштабної війни Адріана переїхала до США разом із донькою Ванесою. У Штатах вона з нуля розпочала нове життя, відкрила власну справу в б'юті-індустрії та стала активною частиною української діаспори. Заради конкурсу жінка навіть схудла на 6 кілограмів. А я нагадую, що мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н1 були добрі новини, підсумки тижня, світ. До зустрічі!